Замість українців – азіати. В Україну їдуть робітники з Бангладеш. Мігранти вже отримують візи. Причина – нестача робочих рук. Українські чоловіки намагаються уникнути мобілізації, тож все частіше відмовляють роботодавцям. Скільки ж трудових мігрантів рине в Україну і що робитимуть ті чоловіки, хто навідріз відмовляється ставати на облік? Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Першу бригаду з 30 працівників родом із Південної Азії чекають ось на цьому підприємстві. Це закарпатський виробник меблів. Без новобранців в компанії, кажуть, ніяк.
У нас дійсно проблеми із працівниками, люди просто не йдуть працювати, тому що потрібно ставати на облік в ТЦК. У нас є бронь для 50% чоловіків, разом із тим 50 людей з підприємства мобілізовані та служать, є поранені, які вже демобілізувалися.
Частину роботи, звісно, можуть на себе забрати жінки, але не всю, бо треба фізична сила. Отож компанія звернулась до міжнародних рекрутерів. Середня зарплата, зізнаються, на підприємстві 25 тисяч гривень. І тут криється відповідь на питання, чому мігрантів запрошують аж із Азії, а не з сусідньої Румунії, Молдови чи Польщі. Їм такі суми просто не цікаві. Тамтешні робітники й самі мігрують вглиб Європи, аби підзаробити. Сьогодні, власне, на цьому меблевому підприємстві працює до 500 людей. Компанія продає свої меблі на експорт, та через дефіцит робочих рук продажі можуть опинитися під загрозою. В компанії озвучили, що наразі чекають на 30 людей із Бангладеш. В соцмережах у відповідь на цю історію посипались емоційні реакції. Послухайте.
А що сталося? Не можете залучити прокурорів і інших заброньованих до складання диванів?
Бояться ТЦК лише зрадники і колаборанти. І правильно, що вони не працюють. Нехай під спідницею сидять, доки їх не відловили та не навчили любити батьківщину.
Будуть народжуваність піднімати.
Виглядає так, ніби країну продали і звільняють від громадян.
Зашугали народ. Ні воїнів, ні робітників, ні доходів у бюджет.
В Державній службі зайнятості, звісно, відкрито не говорять, що кадрів бракує через війну та мобілізацію. Однак не приховують, що у сферах транспорту, будівництва та переробної промисловості знайти фахівців стало значно складніше. Одна з версій, чому так відбулось, мовляв, робітничі професії втратили популярність, стали непрестижними та низькооплачуваними. З останнім погоджуюсь. Справді, кваліфіковані робітники в Україні недооцінені. І це ж було причиною трудової міграції українців до Польщі, Чехії, країн Балтії ще задовго до початку війни. Люди банально виїжджали на те ж будівництво в Естонію, щоб заробити притомні гроші. До цих викликів додалась безпекова загроза і мобілізація. А ще відсутність економічного бронювання, яке могло б подекуди полегшити ситуацію.
Але прийнятної моделі тієї ж таки броні нардепи так і не придумали. Пам'ятаєте, крутили кілька моделей та формул то по 20, то по 35 тисяч за співробітника, а потім і зовсім забули про розрахунки. Хоча економісти неодноразово наголошували, що економічне бронювання потрібне для міцного тилу. Гроші, виручені з бронювання, пішли б на екіп та спорядження для війська. А ви як вважаєте, чи потрібно нам теж таки бронювання? Чи це вчергове розділить наше суспільство? Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. І якщо ви скажете, що тоді війна буде для бідних, а багаті відкупляться, то я вам просто покажу ось ці фото. Пачки доларів, ролекси та коштовності в помешканні Тетяни Крупи, очільниці Хмельницької МСЕК. Ті, в кого були гроші, просто розтринькали їх на липові довідки, замість того, щоб легально заплатити в бюджет. І ще стільки ж пачок доларів ми з вами не побачили, але їх так само заплатили якимось ділкам за те, щоб нелегально перетнути кордон. Ніколи такого не було, і от знову Укрзалізниця підвищує вартість квитків подекуди до 40%. Нові цінники запроваджують з 1 лютого. В Укрзалізниці затягнули стару пісню про збитковість пасажирських перевезень. Кажуть, вартість квитків занижена. Про які суми йдеться і чи справді збитки на УЗ через занадто дешеві квитки? Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Отже, суттєво подорожчають квитки на міжнародні рейси. Про які суми та напрямки взагалі мова. По-перше, доведеться платити більше тим, хто прямує до Польщі. Станом на тепер вартість квитка на поїзд Київ-Варшава становить близько 3200 гривень. Після запланованого підвищення, а мова про 37%, квиток коштуватиме приблизно 4380 гривень. Угорщина – ще один напрям, який відтепер влетить в копієчку. Для маршруту Київ-Будапешт нинішня вартість квитка 67 євро, тобто близько 2700 гривень. Після підвищення на 17% для вагонів СВ та на 21% для купе ціни будуть приблизно 3100 гривень та понад 3200 відповідно. Чи вважаєте ви таке підвищення вартості квитків виправданим? Пишіть власну думку у коментарях. Якщо ж раптом ви плануєте подорож вже зараз, то встигаєте оформити квитки за так званими старими цінами. Це можна зробити через офіційний сайт УЗ та у мобільному застосунку. Єдине, тут окремий квест – спіймати вільні квитки, бо вони чомусь постійно в дефіциті. Але це окрема болюча історія.
Щоб якось підсолодити новину про подорожчання, в УЗ наголосили, що без змін залишиться вартість квитків на поїзди до Кишинева та Відня. І все б нічого, все дорожче, паливно-мастильні матеріали і так далі, все це ми добре-добре знаємо і розуміємо, якби ж не заплямована репутація Укрзалізниці. На підприємстві постійна ротація топ-менеджерів, скандал за скандалом та кримінальні справи через корупцію. От тільки в грудні на тих самих міжнародних рейсах викрили цілу схему, через яку недоотримали 72 мільйони за півроку. Поліція тоді затримала організатора схеми та керівника профспілок УЗ Івана Супруненка та ще низку співробітників, які перебували в змові. Якщо коротко, то схема стосувалася розподілу провідників за напрямками. Якщо ти звичайний провідник, то будеш працювати лише на потягах в напрямку лінії фронту. Якщо ти в схемі, то маєш платити керівництво резерву провідників за розподіл на потяги до ЄС. З таких провідників-хабарників формувався потяг, наприклад, на Варшаву, де окремо продавалася посада начальника поїзда. Один потяг приносив організаторам 3-5 тисяч доларів лише з продажу посад провідникам. Відбивали ці гроші ті ж провідники через перевезення людей без квитків, передачу контрабандних партій айфонів та передач пасажирів. І що виходить, такі побори не впливають на збитковість підприємства? І тільки дешеві квитки в усьому винні? І чи не настав час пошукати гроші на квитки та модернізацію тих же вагонів всередині самого підприємства? А які у вас стосунки з Укрзалізницею? Чи задоволені ви сервісом? Напишіть про свій досвід в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки та коментарі під нашими відео. І, звісно, підписуйтесь, якщо ще ні. Це важливо. Побачимось!